Мене звати Олександр, я власник агенції SolidWall, яка займається професійною підготовкою та комплексним веденням відділу продажу у забудовників. У своїх відео я часто розповідаю про те, як правильно налаштовувати процеси на відділу продажу, як взагалі відбуваються продажі. Але я часто також роблю акцент на те, що відділ продажу – це про ведення клієнтів та створення баз даних. Якщо ми говоримо про інструменти, які є на сьогоднішній день на ринку, які професійно і класно підходять саме для забудовника, це сі ар ем-система G плюс. Чому я обрав G плюс? Перше – це формування індивідуальної шахматки на різну кількість секцій, під'їздів чи навіть комплекс із комерційними приміщеннями, торговими центрами. Тобто це єдина шахматка, де можна побудувати під наш об'єкт. Друге – побудова воронки продаж та ведення клієнтів в системі із зв'язкою із шахматкою та з зв'язкою з продажами. Тобто ми бачимо договори, ми бачимо заходи коштів і бачимо всі дані на єдиній шахматці. G плюс – інструмент, який дійсно приносить користь і легкий в користуванні на відділі продажу у забудовника.